Народ, привіт! Сьогодні я буду робити на шалену реакцію ігрового трейлера Poppy Playtime Chapter 4. Так, а ну-ка. Угу. Дой. Що це капає? Ой-ой-ой.
Down here, it's not like anything you've seen above.
Це не.
It's hell.
Ага. Це ад. Це не те, що ти раніше бачив. Ух ти, що з руками.
And Playtime wanted it to be.
Now what's this?
О, і це що таке? Доктор якийсь?
They called him the doctor.
Вони звуть його доктором.
He works with the prototype.
Він працював з прототипом.
Commands everything down here.
Він, типу, керує всім.
Starving us.
Полює на нас.
There are no places you can hide.
Нема місць, де ти можеш спрятатись. Єма, він великий! Ярнабі. Не від мене.
I've got something special in
Я маю щось інтересне.
We need to make this right.
Нам треба зробити це правильно. Ой, ці маленькі теж будуть.
Let's make a game of you.
Ух ти. Давай зробимо гру для тебе. Поторопись, типа.
Failed you.
Ой-ой-ой. Він сказав неправду. Ой-ой-ой.
Hiya there, pal. Follow me.
Прослідуй мене. Ну, типу, йди за мною. Це хто ще такий? Дой якийсь. Chapter 4. Safe Haven, безпечне місце. Ну, я б так не сказав. Що ми маємо? Якийсь головний герой, який, типу, може переливатися. Чи що? Коротше, тече. Може міняти різні форми. Якась нова локація. А, це тюрма.
And Playtime wanted
Ну ось, бачимо нова рука червона. Так, де це у нас Ярнабі?
There are no places you can hide.
Хай ти громадіна! Ну нічого сє!
<laughs> Капець.
Not from me.
Ага. Він, короче, робот з телеком вместо голови, як я зрозумів. О, і Кісі-Місі буде. А, стоп, а на Кісі-Місі хіба не напали в кінці третьої голови? Ой, тьху ти, частини. Вона боїться, чогось поховалася, так? О, там якісь маленькі хагі-вагі. Ось, да-да-да-да-да, ось вони ходять. Хто це? А, це ці. Nightmare, точно. Чи як їх там? Nightmare Крітери.
Let's make a game of you.
Ух ти! Це акула. Угу. А, бачу, над Кісі-Місі чуть-чуть так поіздівалися, так нормально. Хм. О, хто, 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 хто? Так, а це хто? А, це цей піанозор. Ой, ху. Це цей піанозарос. Чи як його там. Тобто в нас вже буде не один злодій. Доктор Ярнабі, якийсь Дой, який може міняти, як я зрозумів, свої форми. А ні, оце Дой, напевно, буде за нас. Ну і все? Піанозавр? Не пам'ятаю, казав чи ні. А, ну і ще оці кошмарні крітери.
You lied to me!
О-о-о-о-о. Хе. Ото ти біжиш прикольно. І Ярнабі може міняти свій розмір? Він хіба не більший був?
Lied to me!
Ось цей Дой якийсь.
Hiya there, pal.
Да-да-да, Дой.
Follow me.
Ну, реально, капелюшок прикольний. В цілому реально дуже класно. Ну, через 5 днів побачимось.